Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про думки, почуття того, кого ви загадали. Загадуйте людину і подивимося думки, почуття. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам України, наближаємо нашу перемогу. А тим часом подивимося, загадуйте людину і подивимося думки, почуття, подивимося, яка думка про вас зараз не дає спокою тому, кого ви загадали. Отож, мої любі, в першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? В першу чергу про ту людину. Що в першу чергу скажуть нам аркани? Угу. Людина на, на, на виборі, на роздоріжжі, і тут йде основна тема вагання, якою дорогою, власне, піти і як так збалансувати. А що тут у нас? Угу, ще й. Угу. Трикутна історія. А, і, до речі, йдеться про третій фактор, про те, що є в контексті цієї другої дороги хтось третій. І от куди піти? Чи тою дорогою податися, чи тою дорогою податися. І, власне, зараз немає ясності і близько. Аркан Луна – це не про ясність, це якраз про ті закутки, які можуть бути приховані від вас, мої любі. А тут дуже важливо, ну, причому той, кого ви загадали, саме, власне, це стосується в першу чергу цієї людини. До речі, до речі. Угу. Людина, скажімо так, не зовсім усвідомлює момент, до речі, конкуренції. Той, кого ви загадали, от зараз перебуває в більшій мірі в енергіях пошуку духовного шляху, це також впливає на те, що ну, ніби якась відірваність від життя таке, таке є в цій пісні про того, кого ви загадали.
Угу. І людина може не усвідомлювати про необхідність боротьби. А тут ніби про те, що від боротьби людина може скоріше відходити, причому карти кажуть, що, власне, це його право відходити від цієї боротьби. Це в даний момент вибір, оскільки, оскільки є а, дійсно фактор обмежень. Угу. Обмежень, пов'язаних, ну, як інша людина під контролем тримає. Особа протилежної статі, до речі. Угу, угу. Там, до речі, може бути а, оця історія про обмеження, вона тримається на обмані. Причому досить так, от по головам, там не церемониться той чи та інша. Угу. І обмеження можуть бути, ну, дуже такі от, навіть нахабні. Боже мій, чому того, кого ви загадали, показують таким, чи то травоядним, чи, чи в чому справа, в чому справа? Тут людина на емоціях, людина, у, у людини емоційна криза, і, власне, саме це його ніби власні емоції позбавляють його, чи її, кого ви там загадали, а сил, позбавляють сил до оцієї самої боротьби. І людина вибирає шлях, ну, скажімо так, дистанціюватися, подумати, подумати, ще раз подумати. А насправді, а, скажімо так, тут є дійсно оцей, ну, скажімо так, з приводу обмежень, тут є ситуація, яка, от, ну, буквально брехня, от відверта така досить нахабна брехня, скажімо так. Угу. Той, кого ви загадали, людина закохана. І це, і це, власне, добре. А давайте подивимося, до речі, до речі, а давайте подивимося а, в контексті вас. А той, кого ви загадали, той чи та, кого ви загадали, по відношенню до вас людина в яких енергіях? Яке ставлення по відношенню до вас? Мої любі, а тут, до речі, по відношенню до вас немає щирості. Тут та сама криза, та самісінька криза, яка а, в його житті. Так, а в чому справа? Ой, ой-ой.
Тут і пристрасті, тут і, тут і страх, і а, як, хм, як заборонений, як заборонений плід, фрукт, що там воно заборонене таке. І, власне, по відношенню до вас є розуміння того, що в тому числі бажання контролювати саме вас, тримати на такому собі короткому поводку, при тому не даючи щирості. Угу. Кого ви там загадали, мої любі? Тому що людина сама от в цій луні і на цьому виборі, а по відношенню до вас от тут накручує якийсь, тут уже топчеться дорожка, доріжка в деструктив, і це через страх. От тут карти показують, що в першу чергу фактор страх, людина по відношенню до вас себе накручує. Може, до речі, у людини мож, може по відношенню до вас і про вашу душу, тут і безсоння, і... Ну, але це от по п'ятнадцятому аркану таке собі. Відразу скажу, тут занадто сильно співчувати. А не треба, у людини такі собі складнуваті уроки, але це уроки цієї людини, тому що по відношенню до вас. А чому? В чому? В чому його диявол по відношенню до вас? А тут бажання все ж таки, ну знову, ну сімка мечів, мої любі, по відношенню до вас, у того, кого ви загадали, так, про, тут про, звісно, про пристрасть, тут по, <clears throat> по нижнім чакрам гуляє, як по тим граблям танцює. А, і, власне, карти показують, що не солодко йому танцювати на цих граблях, але, повторююсь, це, це його граблі. Так от, по відношенню до вас тут все ж таки іде бажання зробити по-своєму. Тут, мої любі, і п'ятірка мечів, і сімка мечів, і все про вашу душу, і в контексті оцього п'ятнадцятого аркана диявол. Тут про обман, тут про нещирість. В чому обман? Цікаво. Хм. Обман в тому, що людина змушена щось, ну, перебувати в якомусь а, такому неактивному стані. Обман в тому, що як ілюзія, ну тут не ілюзія, тут добрячий обман. Угу.
В чому обман? Так, а насправді, добре, якщо це обман, то що, то що насправді? Якщо дійсно оце перебування в такому, в повішеному, це обман. Насправді тут людина, мої любі, насправді людина досить може бути дуже активною, але от якось собі на умі. Угу. А обман в тому, що а, намагається із себе в ваших очах, от тут ми ж дивимося по, по відношенню до вас, намагається із себе зробити жертву. Жертву обставин і зв'язаний по, по, руч, по рукам і ногам. І, так, добре, що насправді? От тільки в контексті оцих зобов'язань, можливо, що насправді там відбувається? Що там відбувається? Угу. Хм. Ну, насправді, мої любі, це от такі собі, можна сказати, ну, в такому контексті, такі собі, можна сказати, навіть любовні маніпуляції. Це на, насправді тут по, по королю чаш така собі гра. Угу. Затримки, тут маніпуляції з часом, до речі. Тут людина, але це майте на увазі, що така от собі гра проти вас а, фактично заточена на, на те, щоб ви навіть переживали, десь, можливо, страждали, або ну, от момент очікування, що був для вас, а як, ну, це як маніпуляція часом іде. Любовна маніпуляція, все ж таки. Тут людина а, думає, що якщо а, буде за, ем, з його боку затримка і от така от непевність, то, то власне, саме ця затримка. В чому справа? Що він хоче від цієї а, затримки? Угу.
Хм. Тут як, до речі, дуже логічний процес, але процес важкий. Процес пов'язаний із закінченням певного циклу, циклу, який має піти, угу. має піти в минуле. Угу. Метою цієї затримки, маніпуляції часом є, мої любі, аж тринадцятий аркан вийшов, тут як щось має закінчитися. Він чекає, поки щось закінчиться. А, мої любі, розклад загальний копати сюди не буду, а, і занадто сильно уточнювати ні, не хочу. Ну, до речі, до речі, тут ще, о, ага, оця історія із закінченням, вона стосується ем, іншого, іншого чоловіка, показують короля мечів. Дивіться, про що це? Тобто, ну так собі все одно трикутник лізе. Угу. В контексті вас. І отут оці маніпуляції, сподіваючись, можливо, сподіваючись, що, дивлячись, яка ваша ситуація, мої любі. Можливо, тут сподівання на те, що пройде оця трансформація в контексті цього іншого чоловіка. Так, мої любі, отут запросто, до речі. І карти показують, що все ж таки... Угу. Тут необхідність, до речі, урегулювати а, якісь юридичні моменти, чи то папери, чи то навіть якісь судові затримки. І все це потребує часу переродження. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро все ж таки з приводу почуттів по відношенню до вас. Які все ж таки почуття, що на серці по відношенню до вас? Людина як не бачить своїх шансів. Тут хандра. По відношенню до вас, от якісь колись пташечки співали досить яскраво, але щось ті пташечки поки що. Карти кажуть, ну взагалі момент тимчасовий, скажімо так. Тут ем, як втрата ентузіазму, що як щось перегоріло і, і що із цим.
Людина в ілюзіях, до речі. Тут багато фантазій по, по відношенню до вас, але в цих фантазіях ви на відстані. Фантазії тут в тому числі не виключала б фантазії вісімнадцять плюс, але це як, ну, те, що сам собі забороняє, а, а по відношенню до вас, от як не бачить шансів. Угу. І причиною тому по відношенню до вас. Тут, до речі, не виключала все ж таки історію, ну, принаймні найближчим часом. По відношенню до вас є розуміння того, що ви та, що несе радість, та, що піднімає настрій, та, що наповнює емоціями чистими, приємними. Але все одно тут дуже от така от емоції, ну вони, звісно, вони мають бути емоційними за визначенням. Але тут є але в вигляді такої от нестабільності ситуації. Як радість життя тут. Добре, відразу уточню, з приводу, з приводу того, ну, знову ж таки, тему третього фактору не виключала, бо на тлі того, що в емоціях до вас розуміння того, що з вами радісно, а є, але є хтось отой третій, який цю радість зводить на нівець, руч, рученьки опускаються, голівоньку повісив і мріє собі, мріє. Угу. А тим часом, ну, скажімо так, тут людина, яка може дійсно оці свої емоції <laughs> сублімувати в роботу, в професійну діяльність і а, от дійсно доводити а, професійну діяльність до творчості, до рівня, ну, от поринать, і по відношенню до вас тут є таке, що ну, от раз тут не щастить, то буду працювати. Щось таке. Добре, давайте запитаємо в Таро, мої любі, яка думка про вас не дає йому спокою? Ну, про обмеження. Ну, все, все оці обмеження, думка про вас. До речі, тут саме ви в обмеженнях. Угу.
Скажімо так, жінка. Жінка в обмеженнях. Обмеження для жінки. Думка про це не дає йому спокою. Добре, і, ну, скажімо так, який є з його, в його розумінні логічний результат цих думок, і що з того, і що далі? Ну, по суті, а відступатися, до речі, не збирається. Тут, угу. Карти показують, що логічним висновком із цих обмежень бажання стояти на своєму і все ж таки добиватися а, поставленої цілі. Тут, тут він просто так від вас не відступить, мої любі. Ну, власне, вітаю. Тут людина, хоч і не, на, не, не в найкращому своєму емоційному стані, і тут уже може бути дійсно, що велику частину робота, нові перспективи, от якось намагається самозаспокоюватися в тій чи іншій формі. Угу. Ну, тим не менше, саме з вами він бачить нові перспективи. І мене тішить, власне, те, що хоч оці думки про обмеження для вас не дають йому спокою, мої любі, розклад загальний, обмеження вони, ну, скажімо так, чи для нього, чи для вас, дивіться по своїй ситуації, але тим не менше гарною новиною є те, що людина не збирається, стратегічно не збирається опускати руки. Тут ще а, той порох в порохівницях таки є. Угу. Тут ще сподівається на гарні перспективи саме з вами. Добре, порада для вас, мої любі. Яку пораду дадуть вам аркани в контексті того, кого ви загадали? Тут якийсь цикл має бути закінчений. Так, а от саме з ним, з тою людиною, яку ви загадали, саме, саме порада. Ну, до речі, досить, досить придатні для життя енергії. Карти радять. Угу.
Ну, принаймні домовлятися, і тут про союз, про цікаво, що домовлятися і от, оце от завершення, в тому числі певного цикла, для когось, можливо, спілкування, до речі, по інтернету, причому в сторону такої от ніби діловитості, в сторону розвитку перспектив саме в матеріальній сфері, можливо, для когось по роботі, дивлячись, кого ви загадали. І все ж таки порада для вас в контексті цієї людини. Угу. Тут, до речі, важлива роль спілкування і обміну інформацією. Обмін інформацією, причому мається на увазі спокій, спокійне врівноваження, без отих зайвих емоцій і страхів, спілкування, обмін інформацією. Ну, особливо, особливо, якщо це спілкування у вас, можливо, на відстані, то от дуже добре, щоб це було, можливо, під якимось приводом матеріально відчутним. Угу. Тут, до речі, тема поїздки гарно програється. Причому в, перші, в першу чергу, от як муж, чоловік в дорозі. Угу. Чоловік в дорозі, а жінка, а жінка якраз в його серці, королева серця. Угу. Мої любі, в будь-якому випадку слухайте свою інтуїцію, саме те, про що ви можете здогадатися, якраз і є для вас підказкою. Слухайте своє серце, воно, воно знає правду. Тут, до речі, занадто сильно поспішати не треба. Є сенс спочатку продивитися, а які перспективи для вас, для вас можливі, от можливі варіанти, можливі шляхи. Ключове, ключовий момент – не поспішайте. Тут, тут кілька арканів, які говорять саме про спокійне і зважене рішення.
Все якось про гармонію, про сім'ю, про союз. Достойні йдуть енергії, але от такі от неспішні. Угу. Ну, особливо, особливо, коли ситуація, ну, і так, і так, і так, не так, от таке буває. Отож, в такій ситуації не поспішайте. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Власне, карти показали дуже, дуже позитивні енергії, в яких ви перебуваєте і які в вашому доступі. Так, це не про те, що, що треба поспішати. Ну, власне, от такий, такий період. В чому справа? Необхідність для жінки визначитися з своїми бажаннями і з своїми зобов'язаннями розібратися. В тому числі для вас це в першу чергу буде корисно для, для подальшої гармонії, для подальшого союзу. Якщо той, кого ви загадали, любий вашому серцю, то, то власне, він від вас нікуди не дінеться. Карти не радять поспішать, мої любі. Такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. До зустрічі на нових розкладах. Сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення.